Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері eCommerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь, як створити новий товар лістинг у Etsy магазині. Ми обговоримо 14 кроків при створенні картки товару. Сам процес є достатньо простим. Створення у вас повинне зайняти до 30 хвилин. Зручно додавати лістинг з комп'ютера, тому в цьому відео ми будемо розглядати саме такий варіант. Це відео можуть дивитись новачки, тому перед тим, як розпочати, пропоную обговорити, що таке лістинг. Лістинг – це сторінка товару, що продається на сайті. Коли ви вводите слово на маркетплейсі Etsy в пошуковий рядок, перед вами відкривається велика кількість товарів, які ви можете купити. Перейшовши на конкретний товар, ви попадаєте на лістинг. Першим кроком ви повинні зайти у свій магазин, перейти у Shop Manager, далі у лістинги. У розділі лістинги тут у правому кутку зверху натискаємо «Створити лістинг». Бачимо інтерфейс створення лістингу. Першим етапом у нас є введення тайтлу, назви лістингу. Створення тайтлу на Etsy – це тема окремого відео. Від нього залежить видача ваших товарів в пошуку. Якщо вам цікаво, залишайте коментарі під цим відео, і я зніму на цю тему наступний ролик. А також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Крок 3. Бачимо можливість додати фото товару. Marketplace дозволяє додати 10 фото свого товару. Ці фото мають розкривати максимально ваш товар, а також показувати його у всіх ракурсах. Сюди ж ми додаємо необхідні інфографіки. Далі під фото ми бачимо можливість додавання відео. Обов'язково додавайте відео, адже товари з відео отримують вдвічі більше замовлень на Etsy, ніж оголошення лише з фотографіями. Та всього менш ніж 28% продавців мають лістинги з відео, оглядами своїх товарів. Etsy заявляє, що товари з відео краще ранжуються в загальному пошуку в порівнянні з іншими товарами продавців, які не додали відеооглядів до своїх товарів. Переходимо до опису товару. В описі товару ми маємо вказати та розкрити продукт, який ми продаємо. Коротко описуємо його, використовуючи ключові слова. Також вказуємо розміри та інші деталі. Про створення описів можна говорити багато, вони також впливають на видачу товарів. Хочете про це відео? Напишіть в коментарях. Реклама. Ми в компанії Handmade-Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування аккаунтів на Etsy. Окремо є послуги з реєстрації магазину та виставлення лістингів, які продають. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Крок 6. Якщо ми можемо використовувати персоналізацію, включаємо поле персоналізації та описуємо критерії кастомізації, котру можемо використати на конкретному товарі. Зазвичай у цьому полі додають умови гравіювання, тобто ваш покупець має вказати, яке ім'я написати на своїй купленій ним сумці чи гаманці. Додаємо SKU, артикул та кількість товару. Обираємо варіації товару, такі як колір чи розмір. Далі вводимо найбільш відповідну категорію товару і вибираємо підкатегорію, яка буде відповідати вашому товару. Крок 10. Додаємо атрибути. Ця інформація підтягується в залежності від вибраної категорії. Зазвичай це основний колір товару та свята, до яких товар може бути куплений. Атрибути теж впливають на видачу вашого товару в пошуковику Etsy. Наступним ми вводимо теги. Нижче під тегами у нас є можливість додати матеріали. Про теги можна зняти декілька відео. Це дуже обширна та важлива тема. Це ключове, що впливає на видачу товарів. Будемо говорити про них в окремому відео. Передостанній акорд створення лістингу є введення інформації про відправку магазину, створення профілів доставки. Останній блок створення лістингу – вибираємо умови повернення або обміну. Тут же ми можемо поставити лістинг на рекламу. Обираємо секцію товару, це розділення товарів по тематикам, які ми продаємо в магазині. Натискаємо «Опублікувати». Наш лістинг готовий, і ми на крок ближче до продажів. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал та на мій Instagram. Залишайте коментарі під відео та ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!